Розділ тридцять другий, у якому один із ведмедів мусить поступитися. На ранок усе місто було обклеєне афішами. Грандіозний бій двох ведмедів. Виявляється, не тільки Іван Сила мав таке прізвисько, але й гордість Баварії, сам Бієр-Мієр, який ще ніколи не зазнавав поразки. Уже під обід дістати квиток у цирк Бухенбах було неможливо. Повболівати за свого прийшло поважне панство на чолі з бургомістром, адже Бієр-Мієром пишалася вся Німеччина. Півдня Іван провів у тренуванні, згадуючи науки Брякуса, який навчив його різних видів боротьби. Він не дуже хвилювався, адже попри свою силу ніколи себе борцем не вважав, тому програти німецькому силачеві не було би для нього образливо. Більше хвилювався за Мілку та вчорашню розмову з мадам Бухенбах. Проте директриса навіть не подала виду, ніби між ними щось увечері трапилося. Її голова боліла від шампанського, та й зрештою для неї понад усе завжди був цирк, а не мимовільні пристрасті. Головне, не метушись, повчав Міха товариша. Він увійшов у роль тренера, і це неабияк тішило його самолюбство. Будь уважний і чекай, поки цей драний Бієр-Мієр не зробить фаналь... фатальну помилку. Він діловито сплюнув. І не переживай, старий, ламали й не таких, як цей німчура. Бієр-Мієр був вищим, зате Сила був ширшим у плечах. Німець ходив по арені і зображував ведмедя, час від часу піднімаючи руки, наче лапи, і рикаючи в зал. Публіці це подобалося. Нарешті затріскотіли барабани, і поєдинок розпочався. Весь цирк Бухенбах стояв перед кулісами, вболіваючи за свого. Найбільше переживала Мілка, яка аж стисла кулачки від хвилювання. Мадам Аделія стояла з незмінним келихом шампанського. Набагато досвідченіший німець переважав Івана у всьому. Парубійкові дико щастило в останній момент ухилятися від небезпеки. Публіка розчаровано зітхала. Нарешті Бієр-Мієр також притомився. Натомість Іван вперто чекав свого шансу, приберігаючи силу. І коли світло прожектора потрапило просто в очі баварському ведмедеві, Сила ринувся в атаку. Він підчепив супернику ногу і всією масою на нього навалився. Кілька секунд Бієр-Мієр тримався, а тоді ці сплетені, немов удави, клубки м'язів звалилися на землю. Іван опинився зверху, а значить, перемога була за ним. Зала оніміла, а далі піднялася з місць і стримано зааплодувала. Це були оплески поваги. Іван Сила отримав міжнародне визнання.
Першою прибігла привітати переможця Мілка з букетиком зібраних нею польових квітів. Далі на шиї Івана повис Міха, який вимагав зробити слоника при глядачах. Нарешті третьою залізла просто на голову чемпіона мавпочка Бені, виконавши на ній справжню оду радості. Сила потис руку Б'єру Мієру, який намагався усміхатися на очах стількох глядачів, але від пропозиції випити разом пива відмовився, сказав, що його чекає ще багато справ, і тут же пішов. Натомість Іван ще довго перебував у центрі уваги. Його фотографували, вітали, просили автограф. Ця перемога змінила ставлення Сили до боротьби на арені. Він почав тренуватися і по можливості навіть брати уроки. Бо одне діло гнути залізо, а зовсім інше – перемагати таких же силачів, як і сам. Розділ тридцять третій, у якому смертельний номер відбувається серед ночі. Агент Фікса простер перед карликом свіже число столичних новин. Під великим фото Івана Сили було написано: «Наш чемпіон переміг найсильнішу людину Німеччини». Ви розумієте, мій дорогий карлику, що це означає? Важко промовив агент, підперши рукою підборіддя. Піня тільки мотнув головою. Ні, мій маленький друже, ви нічого не розумієте. Тут Фікса несподівано вдарив кулаком по столі, від чого тутешні баварці здивовано на них озирнулися. Це означає, майже шепотом продовжив агент, що тепер Іван Сила став національним героєм і всі вчинки, спрямовані проти нього, будуть розцінюватися як дії проти республіки. Карлик витягнув губи в трубочку, що свідчило про його задуманість. А отже, я більше не маю права як державний службовець. Тут плечі Фікси затремтіли й по щоках потекли сльози, які зі щурячих вусів скрапували просто в кухоль. Одне слово, мій вірний побратиме. Агент так само раптово перестав плакати, як і почав. Я подаю у відставку і роблю це для того, аби мати розв'язані руки. Насправді, після провалу операції з Іваном Силою, Фікса мав великі проблеми на роботі, і капітан Миколайчик навіть перестав його частувати коньяком. Піня вишкірив криві зуби. У мене є план, але я сам не справлюся. Він нахилився до Фікси і щось прошепотів, а потім почав креслити на серветці. Агент витер вухо хустинкою і задумано промовив: «Тільки без жертв». Карлик хитро посміхнувся, діяти вирішили наступної ночі. Пандорському не спалося. Після того, як померла дружина, його часто мучило безсоння. Він вирішив від цього разу прогулятися і подихати свіжим повітрям. Стомлений цирк Бухенбах провалився в глибокий сон. Навіть Міха Голий зі своїм дворнягою Бобі сторожували із заплющеними очима.
Імпресаріо замріяно спостерігав за зорями, коли помітив дві тіні, які прокрадалися до шапіто. Ого! Пандорський опустив руку в кишеню, але циркового пістолета там не виявилося. Зрештою, він його ніколи й не мав, бо й взагалі циркових пістолетів, як відомо, не буває. Здається, зараз буде смертельний номер. Пандорський закрив лице плащем і рушив за непроханими гостями, які несли в руках щось важке. Ті почали розливати на шапіто якусь рідину. За різким запахом стало зрозуміло, що це бензин. Хлопці вирішили погрітися. Імпресаріо намацав на поясі кинджал. Кинджал таки був, бо Пандорський використовував його у фокусах. «Запалиш, коли я звідси виберуся», – прогуділа одна із тіней і почала віддалятися. Ова, кого ж вибрати? Пандорський на секунду задумався. Ні, треба рятувати цирк. Але маленька постать не поспішала ставати підпалювачем. Вона прошкандибала до вагончика Івани Сили і почала розливати бензин там. Далі підперла двері кілком зовні і дістала сірники. Оце так! Пандорський стиснувся в пружину. Негарно людям перебивати сон. Ще мить і пущений ним кинджал вдарив тупим кінцем підпалювача прямо в голову. Той зойкнув і повалився додолу. Пандорський галантно вклонився, ніби цей трюк спостерігали сотні глядачів, і неквапливо підійшов до лежачого, звалив його собі на плече і поніс у вагончик. Розділ тридцять четвертий, у якому Пандорський проводить виховну роботу. Карлик пролупив око від сонячного світла і страшенного болю в потилиці. Він хотів торкнутися місця, але так нило, але руки виявилися зв'язаними. «Гуля!» – почув він голос Пандорського, який невимушено голився кинджалом. Піня, побачивши, що він у вагончику імпресаріо, намагався пригадати, що ж сталося. Може, від вогню він втратив свідомість і Пандорський його врятував? «А вже ж», – відповів той, ніби читаючи думки. «Саме так я тебе врятував, але не від пожежі, а від трупів». Карлик перелякано закрутив очима. «А тепер, мій юний пожежнику», – Пандорський акуратно вимив лезо і почав його гострити. «Я хочу знати правду». Спочатку Піня мовчав. Але це ніяк не впливало на Пандорського. Він акуратно розрізав яблука кинджалом на шматочки і поїдав їх. Взагалі імпресаріо був прихильником здорового способу життя, тому їв тільки рослинну їжу. Коли горбун почав страждати не так від страху, як від голоду, то розплакався. Карлик розповідав, що батьків не бачив зроду, вони відцуралися від нього, щойно Піня народився з фізичними вадами, що у дитячому будинку над ним знущалися як могли, що жив він у холоді й голоді, і лише несамовита праця над собою зробила його циркачем, що жодної рідної душі у цьому світі немає, була у нього тільки мавпочка Бенні, і ту забрав Сила. Тому ти вирішив засмажити їх разом? Байдуже вирік Пандорський і розрізав апельсин. Карлик клявся, що він не розуміє, як це сталося, що це на нього біс найшов.
До речі, як звати цього біса? Я маю на увазі другого пожежника. Пандорський ретельно пережовував апельсин. Зрозумівши, що імпресаріо знає про спільника, Піня вирішив усе звалити на Фіксу. Це все організувала таємна поліція. Від хвилювання карлик аж захлинався. У них свої порахунки з Іваном. Сила навіть сидів за вбивство. «Пандорський!» – раптом почув за дверима голос мадам Бухенбах. «Ти чув, як усюди смердить бензином?» Від страху карлик аж затрусився. «Не видавай, не видавай!» – пропищав він. «Мадам, я переодягаюся, секундочку!» – крикнув Пандорський, аби виграти час. «Це, мабуть, наші конкуренти», – не вгавала пані Бухенбах. «Вони вирішили відлякати глядачів запахом бензину. Ха-ха, які наївні!» Отже так, дорогий мій супермене. Пандорський провів кинджалом біля шиї карлика, а далі розрізав мотузки на руках. Якщо я хоч раз помічу, що ти щось затіваєш проти нашого цирку чи Івана Сили, мадам Бухенбах про все довідається, і тоді тобі доведеться шукати іншого товариства. Я зрозуміло висловився? Пандорський був тепер сама галантність. Карлик з полегшенням кивнув головою. «Моя чарівна пані», – промовив імпресаріо, виходячи на двір, – «чи не здається вам, що наш цирк тут засидівся?» От про це я якраз і хотіла з вами порадитися. Мадам Бухенбах елегантно тримала в руці мундштук із сигаретою. Якщо нас уже так допікають конкуренти, то не будьмо такими лінивими. І цирк Бухенбах почав збиратися в дорогу. Розділ тридцять п'ятий, у якому Іван Сила став на захист тварин. Столиці, міста і містечка, велетенські зовсім крихітні країни – усе це тепер випало Іванові Сили побачити на власні очі. Він був захоплений як дитя, але найбільше враження на нього справило море, яке він уперше побачив в Іспанії. Парубійко годинами сидів на березі, вдивляючись у синю далеч. Як не дивно, але море нагадувало йому рідні гори. «Старий!» – крикнув до нього здалеку Міха. «Тебе мадам Бухенбах шукає». Іван піднявся, обтріпався від піску і востаннє пустив жабку. Плаский камінь чотири рази вдарився об хвилі і зник. Сила ще раз глянув, як голий зі своїм псом хлюпаються у воді, усміхнувся і попрямував до міста. Мадам Бухенбах була сама люб'язність. «Мій солодкий ведмедику», – почала лащитись вона до нього, – «маємо унікальну пропозицію». Іван насторожився, всі такі пропозиції завершувалися для нього важкими трюками. «Я вже роблю нові номери, від яких публіка шаленіє», – спробував він заперечити. «Так, коли ти на своєму симпатичному носику згинаєш залізну палицю, це щось незрівняне». «А зуби мамонта», – не вгавав Іван. Під час цього номеру Сила зубами крутив канатом, на якому висіло четверо людей. «Усе правильно, мій хлопчику», – пані Аделія поклала руку йому на груди. «Але тобі пропонують щось зовсім інше. Ти коли-небудь чув про кориду?» «Це коли з биками борються?» – почухав потилицю Іван. «Так», – ствердно кивнула мадам, – «іспанці пропонують найсильнішій людині Європи спробувати себе у їхньому національному виді змагань».
От тільки ще з коровами не бився, буркнув Іван, але те, що його назвали найдужчим, його потішило. Стадіон ревів як несамовитий. На піску арени вже виднілися сліди крові, але головний поєдинок був попереду. Для Івана Сили вибрали найбільшого бика. Він люто дихав у загоні, б'ючи переднім копитом. На верховинця довго вибирали костюм тореадора, але потрібного розміру так і не знайшли. Тож Іван накинув червоний плащ просто на голі плечі. Бик відразу кинувся на нього. Парубійко спробував штрикнути його шпагою, але нічого не вийшло. Так повторювалося кілька разів, поки тварина добряче не зачепила Іванові бік. Ах ти ж скотино дурна! Сила скинув з себе плаща, в якому він плутався, і відкинув подалі шпагу. Стадіон захвилювався. Що виробляє цей чужак? Як він боротиметься з розлюченою твариною? Це що, кінець бою? Ніби відчувши прилив нової сили, бугай метнувся просто на Івана. Ах! Зітхнули всі, перечуваючи трагедію. Але трагедії не сталося, бо Іван схопив його за роги. Так вони стояли один проти одного, впершись тілами і поглядами. Стадіон заворожено принишк. Такого тут ще не бачили. Ех, мамині галушки! Голосно крикнув Іван і щосили крутнув управо. Бик завалився на бік, а в руках парубійка залишилися роги. З голови конаючої тварини дзюркотіла кров. Ну й варварство! Сплюнув невдоволено Іван, не звертаючи увагу на неймовірні овації стадіону. Невже таке може комусь подобатися, дивувався він. Нате, подавіться, кинув він роги подалі на трибуну. Там за ними щинилася справжня колотнеча. Аміго, ви можете забрати свою здобич, будуть смачні відбивні, ням-ням, звернувся до нього розпорядник змагань. Їжте його самі, огризнувся Іван. Я не звик пожирати суперників. Цілий вечір він провів з Мілкою на морі, заспокоюючись після найнеприємнішого у своєму житті бою. Чим бідолашна тварина завинила, що люди роблять із неї смертельну забавку? Селянський син ніяк не міг змагнути такого дискунства. Море відповіло йому криками чайок.